Вітаю! Давайте будемо перевіряти наступну домашню роботу. Тут знов у нас дві задачі, у нас все время щось ми нове вивчаємо потроху-потроху, але це дозволяє вам розв'язувати на одну задачу менше. Ну добре, 6.39. За якої анодної напруги час руху електрона від катода до анода електронно-променевої трубки менше, ніж 10 наносекунд? Відстань між катодом і анодом дорівнює 15 см, і електричне поле вважайте однорідним. Ну, я нагадую, що ми розв'язували задачу набагато більш складну. Зараз це у нас такий варіант, елемент повторення, де ми можемо використати частину із розв'язання тієї задачі. Але я зараз просто трохи нагадаю, сподіваюся, що ті, хто більш-менш осознанно розв'язували попередню задачу, зараз з цією впорались вже більш-менш спокійно або, ну, трохи підглядали розв'язання попередньої задачі, тому у вас теж все вийшло. І так, за умовами нам сказали, що час менше 10 наносекунд. Я буду вважати це просто 10 в мінус 7 секунди, і ми підставимо знак равенства спочатку, а потім про нерівність згадаємо наприкінці. Відстань 15 сантиметрів переводимо в систему інтернаціональну. Ну і <clears throat> я записую масу і заряд електрона. Ми це використовували в розв'язанні задачі в попереднього разу. Тому я розумію, що ви, мабуть, пам'ятаєте, що це нам потрібно. Знайти потрібно напругу. І я нагадую вам, як ми розв'язували таку задачу. У нас є електронна променева трубка, і там є два окремих участка руху електрона. У нас є рух від катода до анода, де електрон прискорюється і рухається рівноприскорено, а потім він пролітає сітчатий такий анод, пролітає скрізь нього, і далі він рухається вже рівномірно до екрану. І ми це розв'язували. Але зараз нам не потрібно розглядати ситуацію руху електрона після аноду, тому ми тільки розглядаємо ситуацію, як електрон рухається між катодом і анодом. І ще раз я нагадую, що це у нас рівно прискорений рух. І це прискорення ми можемо знайти з одного боку з другого закону Ньютона, це сила на масу електрона, а з іншого боку ми пам'ятаємо, що сила – це сила електрична, це заряд електрона умножить на напруженість поля. Ну і ми пам'ятаємо, що напруженість поля ми можемо пов'язати з напругою і відстанню, яку потрібно електрону пройти для того, щоб при цій різниці потенціалів прискоритися на ось такій відстані.
З іншого боку, щоб знайти переміщення, ми розуміємо, що електрон, ну, ми вважаємо для того, щоб задачу було простіше розв'язувати, ми вважаємо, що енергії електрона спочатку вистачає саме на те, щоб вийти, преодолеть роботу виходу, і він <clears throat> біля катода має нульову швидкість, і тому він буде прискорюватися від стану спокою до якоїсь швидкості для того, щоб летіти далі вже за анод кудись. Тому для переміщення я можу використовувати формулу, яку ми використовували з вами в кінематиці з початковою нульовою швидкістю АТ квадрат навпіл. Але А ми вже знайшли, ми можемо його сюди підставити. І звідси ми зможемо знайти напругу, яка пов'язана з часом, обернена пропорційно, і що і час в квадраті у нас. Тому давайте перевіримо одиниці і обчислимо, а потім вже будемо робити якісь висновки. Тобто ми знайшли зв'язок між напругою і часом, і тому можемо вже вважати, що ми можемо до кінця доводити. Маса в кілограмах, відстань в метрах, але вона в квадраті, тому в квадратних, заряд в кулонах і час в секундах, але він теж в квадраті. Кілограм метр на секунду в квадраті – це ньютон, ще один метр залишився, це буде ньютон на метр буде джоуль, кулон у нас залишається в знаменнику, але за визначенням джоуль поділити на кулон – це був вольт у нас. Тобто це все ми перевірили і можемо підставляти числове значення і обчислювати. Тобто, якщо ми беремо граничний варіант, коли час у нас дорівнює саме 10 мінус 8 степені секунди, <clears throat> ну, не забуваємо, що ми в квадрат його возводимо, ми отримаємо приблизно 2600 вольт. Ну, або 2,6 кВ. Але це якщо у нас равенство. Але якщо нам сказали, що у нас час менше, ніж 10 мінус 8 секунди, то напруга, і він знаменники, то напруга должна бути не менше, тобто більше або равна цій величині. І тому ми можемо вже записати відповідь, можна ось так в вигляді неравенства, можна словами написати, що напруга не менше від 2,6 кВ. Ну, ось така задача, але дивіться, ми зараз простіше розв'язали. Ми розв'язували тільки частину руху, коли електрон рухається між катодом і анодом, там він рухається прискорено. Але якби ми розв'язували більш складну задачу, як у нас була на одній з попередніх домашніх робіт, там у нас був рух, коли після цього ще електрон рухався рівномірно.
Були такі задачі. Добре, далі ми вже з вами трохи просунулись в вивченні нового матеріалу, ми вже трохи розуміємо, що таке напівпровідники, тому давайте спробуємо розв'язати ось цю задачу. Тут, як ви бачите, у нас схема, в якій є резистори, і схема, в якій є діоди. Нам потрібно визначити силу струму в ділянці кола, якщо напруга між точками А і Б дорівнює 36 вольт. <clears throat> Нам дані опори всіх резисторів, і нас запитують, якою стане сила струму, якщо ми змінимо полярність. Ну, якби це була звичайна схема без діодів, то все було б спокійно, ми б просто працювали з цією схемою. Але зараз ми бачимо, що у нас є діоди, причому вони включені таким чином, що вони в протилежні боки дивляться. І якщо у нас, наприклад, потенціал точки А позитивний, потенціал точки Б негативний, то у нас струм рухається ось таким чином. Ось через цей діод він може пройти по стрілочці, а ось через цей діод він не може пройти. Тобто, якщо у нас тут плюс, а тут мінус, то струм рухається просто ось по цій траєкторії. Ну, давайте почнемо розв'язувати, а потім подивимося, що буде далі. Тобто ці діоди, вони трохи змінюють наші схеми. Значить, нам дано, що напруга дорівнює 36 вольт, дано, що опір 20 Ом у першого, 80 Ом у другого і 100 Ом у третього. І потрібно знайти силу струму в першому і другому випадках. Ну, другий і перший випадок – це різні знаки у контактах А і Б. І так, перший випадок, коли у нас все виглядає як на рисунку. Тобто потенціал точки А позитивний, він плюс, потенціал точки Б негативний. В цьому випадку ми бачимо, що через ось цей нижній діод струм не тече, тому через другий резистор струм не тече. Тобто струм буде рухатися від точки А через цей діод, через перший резистор, потім через третій. І тоді ми розуміємо, що у нас перший і третій резистор пов'язані між собою послідовно, їх загальний опір дорівнює сумі опорів. Це у нас 20 плюс 100, це буде 120 омів. А сила Ома, ой, сила струму, вибачте, з закону Ома, вона дорівнює напруга поділити на загальний опір. Напруга між точками А і Б 36 вольт, ну і, соответственно, ми ділимо на 120 Ом. Це не складно, ми можемо знайти, це буде 0,3 ампер. Що зміниться, якщо ми змінимо знак, полярність? Точка А стане негативною, точка Б позитивною. Тоді у нас ось тут плюс, струм пойде і в першому верхньому напрямку він рухатися не може, тому що звідси буде струм рухатися і упреться ось цю стіночку. Він не може пройти. Але сюди він може пройти до точки А, коли вона буде негативна. І тому в другому випадку струм буде рухатися ось по цій нижній ветці. Давайте запишемо. Тобто, якщо у нас потенціал точки А стане від'ємним, а потенціал точки Б позитивним, то струм буде рухатися по напрямку через третій, другий і до точки А. Опір в цьому випадку знов вони послідовно, це 80 плюс 100, це буде 180 Ом послідовне з'єднання. І сила струму буде дорівнювати напруга поділити на загальний опір. Тобто ми поділимо 36 на 180, і це буде 0,2 ампера. Ось <clears throat> така задача. Ну, як ви бачите, розрахунки здесь набагато простіші, ніж були у нас, наприклад, в першій темі, коли ми обчислювали такі складні схеми. Але в даному випадку дуже класно і бажано розуміти, як саме буде струм проходити через діоди, в залежності від того, в якому напрямку може протікати струм. Від цього залежить розв'язання задачі. Ну, ось таку задачу ми розв'язали. Зараз ми можемо спокійно з вами відпочити, а потім вже на уроки продовжимо працювати.